Заздалегідь визначене місце проведення мітингу з нагоди вісімдесят п'ятої річниці Великої жовтневої соціалістичної революції, міський парк культури відпочинку імені Лесі Українки, було перенесено в приміщення Ради ветеранів, оскільки того дня на дворі було прохолодно. Виступаючи, Юрій Парфенюк, голова Ковельської правозахисної організації «Справедливість», Людмила Стахорська, голова міської організації Соціалістичної партії України, Іван Єфіменко, голова Ради ветеранів, Петро Горщарук, депутат обласної ради, спеціальний кореспондент газети «Сільські вісті», говорили про складну сьогоднішню ситуацію в державі, нелегкі будні простого люду, чисельність якого останнім часом скоротилася на чотири і сім десятих мільйона чоловік, зубожіння українського народу, занепад промисловості та розорення села. Все, що ми побудували своїми руками, говорили ветерани, тепер стоїть пусткою. Побував на засіданні заступник міського голови Борис Зінчук. Він привітав усіх зі святом і відповів на їхні запитання, яких у присутніх накопичилось чимало. Після чого учасники зібрання прийняли відповідну резолюцію. Завершився мітинг покладанням квітів до меморіала слави.